На нашу родину полює смерть. <рит noise> <рит> <рит> Бабуся, що з нами відбувається? Дуже давно я мала передчуття і почалось. Я бачила, що хоче вчинити смерть. Багато життів тоді врятувала. Усі <рит> звільніть танцмей! Врятувала, кого не мала. Та смерть не любить, коли втручаються у її плани. цій книзі усе, що треба знати, щоб захистити родину. Усе почалося з бабусі. Смерть полює на нас, бо ми взагалі не мали народитися. Старижі. Тільки якщо прийняти смерть, то вона помине. Та може смерть таки не полює на нас. <поця> Бо це просто божевільний.